Суджа сегодня, в Судже находится и подразделение Минобороны России. Вокруг и в некоторых частях города находится противник. Значит, там каждый день идут активные боестолкновения. Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует.
На відео командир чеченського спецпідрозділу Ахмат Апті Алаудінов, керівник тих самих кадирівців, які мали боронити кордони Курської області. Але, як відомо, із завданням не впоралися, не склалося. При цьому Апті протягом останніх дев'яти днів, нагадаю, уже вп'яте встиг вийти в інфополе із повідомленням про те, що, цитую, «обстановка на Курском направлении рабочая. Силы эр эф постепенно уничтожают вэ эс у».
Противник не может сказать, что он полностью контролирует Суджу, потому что он ее реально не контролирует.
Як виглядало поступове знищення Збройних сил України у Суджі кадирівцями, можна було пересвідчитися у середу зранку, коли триколірну ганчірку зішкрябували з однієї зі шкіл у центрі деокупованого населеного пункту.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава!
У кадрі на передньому плані журналістка Т С Н Наталія Нагорна, а школа знаходиться на вулиці Леніна, сім, що вже підтвердили незалежні військові аналітики. Присутність кореспондента на цій локації наштовхує на логічні висновки. Місце безпечне і знаходиться далеко від бойових дій. І тепер, схоже, тікток батальйону доведеться випускати новий відосіка з роз'ясненнями Апті, що насправді він мав на увазі не Суджу Курської області, а, до прикладу, Сунжу в Інгушетії. А загалом із кожним відкриттям Алаудіновим рота він підставляє Путіна і кремлівський режим.
Большая часть участка нашей первой линии пограничной, она до сих пор контролируется. Как сидели, там и сидят бойцы подразделений пограничных войск. Как бы оно ни было, те же срочники до сих пор сидят в некоторых частях.
Так, це ті самі строковики, яких Владимир Путін у червні дві тисячі двадцять третього обіцяв не відправляти у безпосередню зону бойових дій. Але й це бойовими діями не назвеш. Визволення Курщини із російських лап. Це так, ситуація, провокація, обстоятельства.
Ситуация в целом, конечно, мне известна.
У підтвердження того, що Сили оборони України саме деокуповують частину Слобожанщини, бабуся, мешканка одного із населених пунктів Курської області. Ролик, на якому літня жінка щирою українською описує, хто насправді такий Путін, уже став віральним.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що, що б ти на, на дітях побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Бо син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що Що, ой, яке ж ви гарне, хлопці.
Да?
Що ж до тих, хто кинув цивільних на призволяще, тобто строковиків, яких виловлювали по лісах та пачками брали у полон, то на федеральних смітниках розгорнули цілу кампанію із роз'ясненням, чому участь строковиків у війні – це абсолютно нормально. Непросту місію на себе узяв алкодепутат Держдуми Андрій Гурульов. Згадав при цьому і утилізацію як в Афганістані, так і у двох чеченських війнах.
Еще один нюанс. Мне вот не нравится, вы знаете, границу прикрывали срочниками, поэтому не очень получилось. Слушайте, ну это вообще глубочайшее заблуждение. Мы все войны, Афганистан, Чечню, кем вели? Ну, срочниками же. Я вам больше скажу, уже в этой войне срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, шестьдесят человек угрохали у них, они отступили. Это же уже было.
Ну, цікавить точна локація, час і взагалі персони цих хоробрих юних солдафонів, які провели спецоперацію із відбиття цілої української бригади, а заодно і знищили шістдесят бійців. Їх би точно мали повішати на дошку пошани, а Путін вручити золотую звізду Героя Росії. Гурульов, звісно, уточнені деталі щодо успішної спецоперації уникнув, зате продовжив тиражувати у маси ідею із ефективним застосуванням строковиків.
Жалко пацанов, несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
Сто процентов все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками. Срочниками.
Срочниками.
Конечно. То есть контракт не контракт, но срочники-то были.
Срочниками?
Были.
Да. Это все же было. И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Жалко, но оправдано. Раніше, нагадаю, Гурульов вимагав повернення смертної кари зрадників батьківщини та закликав знищити двадцять відсотків росіян, які не підтримують путінський режим та хочуть завершення так званої ес ве о.
Я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
І також цей самий Гурульов закликав вдарити ядеркою по європейських столицях. А тепер, коли Курська офензива завдала удару під дих і доводиться евакуйовувати близько вісімдесят тисяч населення із прикордоння, ядерна доктрина поламалася.